Привіт! Мене звати Віра, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Був такий великий перерив в моїй творчості в плані соцмереж. Я не знаю чому, просто якесь досить таке сильне вигорання після декількох літературних конкурсів, куди я подавалася зі своїми роботами. І цього всього було для мене дуже забагато, і хотілося сильно відпочити. Але я повернулася. Тож сьогоднішньою темою відео буде, що я роблю, коли я кажу, що я цілий день пишу. <laughs> Тому що насправді в більшості випадків я не пишу. Але я пишу. Інколи. Інколи пишу кожного дня. Сьогодні така досить похмура погода, можливо, буде змінюватися освітлення протягом відео. Я трішки забула, як його налаштовувати. Окей, не засуджуйте. Сподіваюся, вам сподобається це відео, вам не буде досить таки нудно. Ви гарно проведете час зі мною, тож поїхали!
Gotta go on, don't they?
Yes, we do.
So if you need a hero, just look in the mirror. No one's gonna save you now, so you better save yourself.
Зараз на годиннику 9:20. За цей час я встигла зробити зарядку, трішечки почитати. Зараз я вам навіть покажу, що я зараз читаю. У мене був досить таки продуктивний лютий, коли я читала лише українських авторів, тож мені захотілося переключитися на книги англійською. Тут друга частина від трилогії A Castle Dark and Lonely. А першу я читала ще в серпні минулого року, і тому це досить таки важко щось взагалі згадати, що там відбувалося, але для мене це досить таки розповсюджена практика, що я продовжую якісь серії, трилогії досить таки пізно одна від одної. Мені потрібно просто передихнути між ними, зробити якусь паузу. Я вже прочитала 96 сторінок, майже 100 за 3 дня. Я читаю досить таки повільно, але мені подобається. Миленькі персонажі. У мене була інше як би сказати, передбачення щодо сюжету, але воно трошки не справдилося. І я собі проспойлерила в Тіктоці смерть одного з персонажів. Дякую, Тікток! Бо мені захотілося просто вникнути, що було в першій частині, згадати таким чином. І я себе <laughs> добила трішки. А на електронній книзі я не знаю, як відкрити обкладинку. Я ще за цим всім не розібралася, не новомодня я взагалі, оце вже розумієте. Тут я читаю також англійською пісню Ахіла. Не знаю, я дуже багато про неї чула в англомовному тіктоці, але у нас чомусь немає перекладу і не анонсують, наскільки я знаю. Поки що мені подобається, я прочитала вже до 12 розділу. Мені не подобається по сторінкам читати, коли сторінки видно, кількість сторінок прочитаних в електронній книжці. Тому я не знаю, скільки це сторінок. Побалакали, що я читаю. Тепер можемо побалакати про те, як все ж таки справа із письменництвом у мене останнім часом. Після того, як я вичитала чернетку Палацу абсурду, розібралася і прописала, нарешті я прописала світовлаштування, зрозуміла, що, куди і до чого. Мені стало набагато простіше жити, тому що бути письменником-садівником – це теж таке собі. Дуже багато сюжетних дирок, дуже багато недосказаного або сюжетних ліній, які не ведуть взагалі нікуди. Дуже багато доводиться вирізати, дуже багато доводиться переписувати. Але, мабуть, так і мусить бути, враховуючи, що це моя перша дебютна книга. І взагалі у мене з нею досить таки теплі відносини, якщо так можна взагалі казати про темне фентезі, де все дуже-дуже погано. І інколи мені морально важко це писати, інколи мені дуже-дуже-дуже шкода своїх персонажів, <laughs> шкода своїх читачів. Але я потім розумію, що це потрібно для сюжету. Якби не ці лінії, то не було б сенсу у більшості написаному. Що ще вам розповісти? Я записалася на один курс з редагування, який досить таки скоро розпочнеться. Можливо, поділюся з вами враженнями.
пізніше, вже після проходження, тому що в мене якось з цим, ну, я б не сказала, що прям дуже важко, але в мене весь мій досвід — це все, що я роблю самостійно, ніхто мене цьому не навчав. І, в принципі, можливо, я дивилася декілька відео в англомовному Тіктоці, в англомовному Ютубі про письменництво, про редагування, різні поради. Але це не практика. А от моя практика все-таки це таке жорстоке вирізання всього, чого тільки можна, у тому, що вже було написано до цього, у тому, що вже було переписано до цього. Якось так. Скоро буду шукати собі бета-рідерів. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде вся інформація, якщо вам цікаві такі тропи, як від кохання до ненависті, все-таки квір-література і темне фентезі, феміністичні лінії, що можна дуже багато чого приплести до цієї історії. Але не можу ж я вам розкривати всі карти одразу. Паралельно я працюю над зовсім іншою книгою. Поки що я не хочу розкривати назву, хоча ця книга і з'явилася саме з цієї назви загалом, але поки що не буду. Це буде щось схоже на ромком в українському сетінгу, селище, літо, канікули в бабусі, весь цей вайб. Мені на противагу темному фентезі захотілося чогось дуже легкого, чогось досить таки теплого. І це <laughs> єдине, що, мабуть, мене стримує. І що насправді кажуть, що писати дві книги паралельно — це не написати жодної. Але наскільки вони досить таки різні, вони врівноважують. Я спочатку одне пишу ввечері, потім трошки пізніше інше. І ось нещодавно я все-таки склала собі план до цієї історії, тому що я хочу садівник, мені подобається так хаотично все, але я мушу знати, чим ця історія закінчиться і до чого мені йти. І це десь сталося після 70 сторінок, які я написала просто куди мене несла течія, можна так сказати. Десь цього мені вистачило, щоб зрозуміти, що буде далі.
В майбутньому хочу трішки детальніше розповісти про мою систему планування, про те, як я це роблю, навіщо я це роблю, де в мене беруться ідеї і тому подібне. Але на це все потрібен час і потрібен ресурс. Можливо, я щось поресерчу, знайду поради інших авторів. Але це буде пізніше, значно пізніше, ніж вийде це відео. Ось так побалакали, а тепер підемо щось робити. Окей, guys, тут дуже погане освітлення на кухні, і я ледь сюди влажу в кадр. Але оскільки я старша сестра, оскільки на мені більшість обов'язків по дому, то навіть у дні, коли я просто хочу цілий день писати, я можу як мінімум прибрати на кухні, прибрати трішки в будинку і прибрати в себе в кімнаті. Це основне. Ось такі справи.
Alabama, Arkansas, I do love my mama, not the way that I do love you.
Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I've never loved one like you.
And oh my, you're my best friend.
Я закінчила з прибиранням і сіла за ноутбук. Зараз будемо працювати над Палацем абсурду, а потім вже перейдемо до написання, тому що редагування поки що дається не те, щоб легше, але воно у мене в пріоритеті, бо це от книга, про яку я багато говорю в Тіктоці. Це книга, яку багато, мабуть, ну, в моєму розумінні слова багато хто чекає, тому що мені, як мінімум, пишуть коментарі, коли вже можна буде прочитати. А я кажу, коли <laughs> мені нарешті можна буде вважати, що ця книга доредагована до більш-менш ідеального стану. Тож відкриваємо файл, вмикаємо прикольненький якийсь плейлист і починаємо роботу, тому що чим раніше почнеш, тим більше зробиш. І це досить таки зрозуміло. Поїхали! Десь приблизно отак завжди виглядає моє робоче місце, тому що я намагаюся тримати його в порядку, витирати пил, і тут у мене саме роздрукована чернетка з всякими помітками, що я хочу виправляти. Тут у мене вже Google документ, над яким я зараз працюю, і коли в мене є паралельно і те, і інше, я хоча б розумію, в якому напрямку рухатися. Також вам зараз можу показати дещо дуже зручне. Ось такий вигляд має моя сторінка в Notion. Я не пам'ятаю, чи я ділилася з вами цією інформацією, але тут мені подобається значно більше планувати письменницький процес, ніж планувати свій день. Так, таке трішки цікавої інформації. Тут у мене по розділам розписано, що де відбувається, тому що я забуваю і тому що, розумієте, ми слухаємо і не засуджуємо. Я робила це саме в блокноті, але з часом я зрозуміла, що я дуже погано розумію свій почерк. Ось такі справи. Тому я створила подібне. Я не дуже його гарно оформлювала. У мене прикольна лише ключова сторінка. Тут ось соцмережі, англійська, підготовка до НМТ і розписані плани. Тож можемо рухатися саме до файлу <laughs> з палацом абсурду. Тут ось трішки цифр, на якій сторінці редагування я зараз знаходжуся. Це вже друге коло редагування, де я більше звертаю увагу на світовлаштування, на опис персонажів, але також прибираю різну тавтологію або різні фразочки, які мені зовсім таки не подобаються. Зараз о пів на другу я проредагувала десь 10 сторінок, втомилася, сходила, поїла, випила чаю трішки і буду сідати за написання іншої своєї книги, тому що потрібен трішки відпочинок, потрібно трішки перемкнути свою увагу. І вже вечором, можливо, я повернуся до Палацу абсурду, а можливо, я подивлюсь по своєму настрою. А можливо, я якраз тоді сяду щось почитати.
Таке теж не виключено. Тож подивимось, скільки мені вдасться написати за сьогодні, скільки це займе часу і наскільки цей день буде вважатися продуктивним в порівнянні з іншими, тому що цього місяця я написала десь до 5000 слів, і це досить таки мало, враховуючи, що минулого року десь цей самий період я писала до 25 тисяч слів за місяць. Але це вже було так останні ривки, це було останні глави, те, чим я горіла, кульмінаційні моменти. І, можливо, це тому, що це була перша робота, і в мене не було паралельно чогось. Тож, оскільки я зараз пишу, то доводиться так трішки розділятися, і того такий невеличкий результат. Було б прикольно досить таки запустити якийсь письменницький марафон на літо, пописати з вами, обсудити, можливо, створити якийсь свій такий маленький камерний клуб. <laughs> Я подумаю над цією ідеєю, бо в мене їх куча. Я дуже хочу свій подкаст. Я неймовірно сильно хочу свій подкаст. Не письменницький, на зовсім іншу тематику. Але оскільки там буде дві людини, а не тільки я, то було б прикольно запастися мікрофонами. А поки що я собі дозволити такого не можу. Тож я сідаю писати. Зараз я вам трішки розкажу про що? <laughs> Про те, чим я займаюся, про те, які тут є. Ну, не те, щоб тропи, а те, скільки я вже написала. І подивимося, наскільки це зміниться, ця цифра за сьогоднішній день. Слухаємо і не засуджуємо. У мене бувають періоди, коли я сідаю писати, а в результаті я кудись якось щось якось не складаються зірки, і я просто розповідаю своїм друзям про те, що відбувається в моїй книзі, і загалом це досить таки допомагає структурувати те, що в мене в голові відбувається, допомагає структурувати, що взагалі коїться. Але це непродуктивно. Це непродуктивно. Не рекомендую таким займатися. Коли сідаєте писати, найкращий спосіб щось таке написати – це відкласти телефон куди подалі.
Ось так. Тож, тому, коли я кажу, що я пишу цілий день, я, може, й не пишу. Інколи я ресерчу різні прикольні письменницькі практики, різні письменницькі поради. Інколи мені хочеться пошукати інформацію щодо світовлаштування, щодо якоїсь релігії, щодо якихось особливостей хіппі, тому що я зараз про них пишу. І мене це досить таки цікавить, але оскільки я не відношу себе до цієї субкультури, і в мене немає знайомих хіппі, то єдине, що мені залишається, це багато різних цікавих інтерв'ю на Ютубі. Якось так виходить останнім часом. Вже 8 вечора. Я досить таки продуктивно провела свій час, написала до 6 сторінок нових книги. І планую продовжувати зараз писати, але вже без зйомок, просто після того, як помию голову. Вечірня така моя сесія, коли на чистий розум мені хочеться перед сном. Хто читає перед сном, як то кажуть, не сидіть перед сном в телефоні. А я сиджу в ноутбуці, <laughs> тому що мені потрібно хоч щось написати. Ось так якось відбувається мій процес. Дякую, що ви провели цей день зі мною, коли я кажу, що я щось роблю, але насправді я не дуже впевнена, що я весь цей час пишу, тому що я то шукаю різні назви, то шукаю ще щось. Сьогодні я шукала різні, робила ресерчі про села на Львівщині, потрібно мені було для моєї книги. Потім я вирішила, що це взагалі буде не Львівщина, але окей. Окей, до цього ми повернемося, <laughs> коли я з'ясую, що взагалі відбувається. Тож, дякую вам за перегляд. Розповідайте в своїх коментарях, чи пишете ви отак цілий день підряд, чи, можливо, як я загалом, лише ввечері, тому що для мене цей формат набагато зручніший, але інколи хочеться так продуктивно провести один зі своїх вихідних, а оскільки зараз канікули, то тим паче. Дякую. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, підтримувати мене в інших соціальних мережах. Дякую.